Зазвичай у бібліотеках тиша, люди тут ходять навшпиньки, лише чути шелест паперу. Бібліотекарі зізнаються, у таких умовах сучасна молодь працює неохоче. У Всеукраїнський день бібліотек працівники книгозбірень продемонстрували, чим львів'ян здивувати. У бібліотеці імені Василя Стефаника Мирослава Дядюк показує особисті листи Наполеона, Віктора Гюго і Адама Міцкевича.
Це його лист, теж автограф його власноручний.
Зовсім поруч на стелажі жінка демонструє й іншу рукописну пам'ятку. Каже, відомостей про неї небагато, втім цінна, бо найдавніша з усіх.
Вдалося встановити, що цей документ датований другою половиною XI століття.
Рукописи, які не усім доступні для цих працівників, як діти, для кожного тут особливий догляд і умови зберігання, адже у них поважний вік.
Найбільшим злом для них це є пряме попадання сонячних променів, не говорячи вже про вологу, це вже трагедія для таких рукописів.
У іншій книгозбірні Львівського національного університету повертають до життя книгу про Юрія Федьковича. Справжню рятівну операцію проводить палітурник Станіслав. Хоч книга 90-х років, зізнається, працювати із нею важче, ніж зі старовинними.
Папір є крихким, кислотним, він є з целюлози і тому важче працюється.
Процес реставрації нелегкий, запевняють фахівці. Кожну сторінку очищують від бруду, промивають у воді і зшивають. Найважче відновити фрагменти.
Ну, на такий листочок приблизно можна потратити цілий день або півдня, або цілий день, в залежності від степені пошкодження.
Свого читача у читальному залі чекають не лише книжки. Дехто каже, тут досі бачать невідомі тіні. Працівники бібліотеки твердження не спростовують, втім впевнені.
Можемо тут собі сісти і собі уявити, як тут сидів Іван Якович, любив дивитися в ботанічний сад, надихатися і писати свої твори.
У книгозбірній для найменших шанувальників читання теж готові до незвичних експериментів. Тут безкоштовний інтернет й електронні книжки, аби лише діти почувалися як вдома.
Є люди, які сприймають краще літературу на слух, їм краще MP3 книжка. Є люди, які сприймають інформацію зорово, їм краще читати, може, паперовий варіант. Є люди, які з вадами зору, яким треба збільшити цей текст, для них електронна книжка.
Та попри невтомну працю бібліотекарі стверджують, сучасна молодь потрохи забуває дорогу до книгозбірень. Христина Влечанська, Олексій Музика, тема дня на Львів ТБ.